Намасте всім добрим людям, ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu, і я вас запрошую в подорож до Греції, а тоді до Індії. Це перше відео, і дуже сподіваюся, що вам наша подорож сподобається. Зараз ми їдемо раненько, піднялися перший день у Греції, і ми їдемо зустрічати сонечко і дивитися на храм Посейдона. Якраз він дивиться на схід сонця. Там, звісно, мало що від нього осталося, але те, що осталося, дуже красиво. Дорога туди красива і така чарівна. Знаєте, мені настільки було спокійно в цей день, бо ми виспалися, віддохнули трохи від самольотів, і тепер можна спокійно подорожувати і дивитися на оці красоти. Ми багато собі чого запланували, і цього разу я постараюся робити відео маленькі, бо ні в кого нема часу дивитися більш великі відео, але маленькі, я думаю, все ж таки у вас буде змога подивитися, підписатися на канал, може ділитися з друзями, бо це буде нам таким стимулом, знаєте, ділитися тим, що ми бачимо, де ми їздимо, ми вивчаємо різні культури, різні релігії. І зараз в Греції ми також дивимося на ці дивні міста, вивчаємо історію Греції, її взліт і падіння, і яка зараз атмосфера життя тут, які люди, як вони відносяться один до одного, як вони бережуть свою мову, бережуть свою культуру. Як вони бережуть один одного. Яка в них чудова їжа, яке в них чудове все, сонечко. Good morning, beautiful day. Добрий ранок.
Ми в Греції біля храму Посейдона. Почався зовсім новий день. Хай принесе всім, всім українцям мир і затишок. Ми зустріли сонечко, і тут геть нікого немає, одні ми. Я знаю, що зараз будуть тут туристи товпами, а зараз в шість утра десь і нікого немає. Така красота. Оце храм Посейдона. І геть не душі. Одна енергія космічна. Дивіться, що я знайшла. Оце камінь здоровенний. А тут із камня ось яка красота росте. Ну надо ж. Such a beauty. Ось ще скільки чуда тут повилазило з каміння. Ось. Вау. Їх тут багато. Ще один. Ще один. Прямо на каміннях отут. Ви знаєте, у нас тут багато чого ми не мітили, і поїздку в Акрополь, але от зараз, де ми дивишся, і здається, що люди забули це місто, забули його славу, забули, яке воно було потужне, велике. От зараз ми ходимо у старому монастирі, де вже ніхто не живе, і він ось-ось розвалиться. І там була така невеличка церква, дуже схожа на православну, навіть візантійська, я не знаю, там мало інформації вже. Але так стало сумно дивитися на залишки того, що колись було дуже важливо для людини. І її ніхто не реставрує, цю церкву. Вона собі стоїть сумна, і нікому не потрібна. І я думаю, що це важливо, щоб ми не забували своє коріння, важливо, щоб ми відстоювали свою правду, щоб ми спілкувалися і навчали дітей і онуків наших цінувати те, що робить нас, ким ми є. Бо ця унікальність і, і грає важливу роль у, у тій різноманітності людства, яке можна назвати людством, які знають свій род, які знають свою мову, свої традиції, свою культуру, і вони її відстоюють, бо вона дуже важлива в житті кожного. Тому, дивлячись на це, звісно, мені було сумно, але я надіюся, що все-таки в майбутньому, як то кажуть, знайдуть і бюджет, і руки дойдуть, і все відремонтують. Ну, а на цьому поки що я з вами прощаюся. До наступного разу буде багато чого цікавого. Приєднуйтесь до нас, щоб нічого не пропустити. Всім до побачення, до скорої зустрічі. Хай вас Бог береже.